Замість роботи і навчання тернополяни від ранку стоять на Майдані. Попри блокування Тернопільської облдержадміністрації, людей на Майдані було стільки, що вони заповнили увесь майдан перед драмтеатром.
Ми можемо побачити, крім того, що є молодь, де є підтримка ректорів і всіх директорів училищ, є тернополяни. Виступали підприємці, які закривають всі торгові точки, магазини і приєднуються до нас.
За словами координаторів Майдану, на страйк у Тернополі вийшло більше двадцяти тисяч людей. Тернополяни кажуть, про це не жалкують.
Це ж йде захист свого майбутнього. Люди захищають своє майбутнє. Звичайно, це без вибору, країна без вибору.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні не пішли на роботу, а прийшли на Майдан?
Ну, ми пов'язані трошки з комерцією, ми все закрили і треба приєднатися, треба тут рішається час України.
Чи багато зараз підприємців в Тернополі є, які готові зупинити свою роботу?
Я думаю, як кожен українець, кожен.
То наша українська ідея, щоб підтримати український народ, щоб ми пішли в Європу, щоб ми працювали як в Європі, заробляли як в Європі.
Ми працівники і студенти технічного коледжу і вирішили підтримати наш Майдан, бо ми за Європу.
Як багато вас з коледжу прийшло?
Десь до вісімсот чоловік.
Я за Україну і за вільну Україну, щоб не було таких банд і розбоїв, побоїв бідних дітей, жінок. Це таке не може бути.
А де ви навчаєтесь?
Навчаюся в комерційному коледжі.
Городян підтримували сьогодні, розважали тернопільські артисти. Вони кажуть, мають бути саме зараз тут, на Майдані, разом зі своїми глядачами.
Всім телеканалам тернопільським, всім журналістам, всім газетам розсилає запрошення на брифінг з організаторами Євромайдану і нашого Майдану.
Оркестра волі не може залишитися осторонь, тому що ще з давен, з давних давен постійно оркестранти, дух, духовики були поряд з прапором і йшли першими в рядах всіх, хто боровся за волю України.
Тому вони мали запрошення. Вони
Координатори Майдану наголошують, страйк у Тернополі мирний, закон не порушують. Вчора виступи тривали рівно до десятої години вечора. На Майдані самодисципліна і самоорганізація. Проте невеликий конфлікт вже після закінчення мітингу все ж був.
Вчора уже після закінчення Майдану молодики вирішили спровокувати своїми діями спокій Майдану.
Савчин, це генерал Мирослав Свистун, який очолював нашу міліцію. Це полковник Богдан Воробець. Беріть з них приклад, бо ви того вартуєте.
Але студенти, комендант, зокрема, студмістечка, тому що я дуже вдячний цим хлопцям, які за шість днів стали професіоналами.
І я переконаний, ви тих дурниць не повторите. Я би сьогодні хотів звернутися до тітушок, які зараз, а вам молодим краще знати, як нам, старшим.
От вони практично за півгодини погасили цей неспокій Майдану.
Ті, що пописують, що нібито в Тернополі тротуар не
Спікери на Майдані раз по раз закликають не вживати алкоголь та не піддаватись на провокації.
петиції, а потім ще напередодні професійного свята дають прокуророві роботу, начебто в прокуратурі у нас не такі люди, а це мудрі люди.
Всі дії, які відбуваються на Майдані, можуть бути легітимними тільки зі слів членів страйкому. Це є рішення Майдану, це є уповноваження Майдану.
І Богдан Ференц, який працював на тій землі, і Юрій Голуб, і Василь Шаравара, і я би міг поруч зараз там купа.
І я б дуже просив тернополян не піддаватися на провокації тих людей, які хочуть нас роз'єднати.